Тут такі гарні сосни висаджені. Так мені вони подобаються. Так, виїжджаємо на бульвар Шевченка. <laughs> Скоро і ці дерева будуть квітнути. У нас уже весна відчувається от в кожному подиху. Отам на тій стороні будинок з червоними дверима. Троянди теж будуть, мабуть, у травні квітнути. Тож троянди прямо по стінам будинка йдуть. Так, ну а я завела Артемчика і їду додому. І там он дерева, подивіться, квітнуть. Школа будується. Вже там стіни пообшивали. Ось тут у нас ще досі ремонт іде тротуарів. Я так і не зрозуміла, навіщо його ремонтують, адже, на мій погляд, він виглядав добре. Ну, хоча, може, такі, не знаю, правила. Тут начебто нічого, так і був. І ось тут у нас по Бродвейчику теж квітнуть дерева. Ось, подивіться, які гарні. Все дерево, в нього такі цікаві квіти ось тут. Вони якось так виглядають, наче стомлені. Може, йшов дощ. І отак голови опустили. Красиво. Мені щось здається, що це яблуня. Така маленька, декоративна. І он далі вздовж цього паркану висаджені теж квіткові дерева. Краса, правда?
To help us with our hand-eye coordination, we practice tapping the ball into the air for ourselves.
Едва Моне. Це Артемчик на асемблі малював красу. Гарно. У нас щойно відбулися батьківські збори. І ось я роздивляюся Артема. Це зошит. От вони працюють по таким зошитам. Вклеюють, ось, вивчають серце, як воно працює. І тут, дивіться, так цікаво. Нашарування йде от, тіло людини. Так от відкриваєш. Це він сам все ж приклеював. Потім м'язи йдуть. Відкриваються м'язи, потім йдуть ребра, це скелет. І далі йде серце, і там ще легені, хребет. Прикольно, правда? Клас.
Так, набір продуктів, гадайте для чого? Будемо пекти паски, бо наближається англійська Пасха. От буквально вже в найближчу неділю. І допомагати мені буде Анечка. Рецепт у нас, як і в минулому році, по Klopotenko. Починаємо. Так, ну от, всім доброго раночку. Дивіться, що вийшло. Так, пробую глазур. Ну, я не можу сказати, що вона застигла, так як у відео. Може, ми порушили технологію? Не знаю, бачите, трошки береться. Трошки береться. Ось. Ну, від цього не смачніше не стало. Так. А зараз буду дивитися, що всередині. Ось ці з родзинками і cranberries, здається, так називається. Я не знаю, як воно буде українською. А це чисто з родзинками. Так. Ріжемо. Так. Ось така краса. Діти хотіли, щоб аж стінки були в глазурі. Теж краса. Щось наша посипка розвалюється. Так, ну добре. Паски напекли. Залишилося пофарбувати яйця і нашу першу паску зустріти, бо в травні будемо зустрічати ще одну разом з вами вже. Мокне мій велосипед. Ну нічого страшного, висохне. Я тут таке, друзі, наробила. Показую в пакеті. Бо дощ іде. Роздала всі паски. На роботу віднесла, вчителям принесла. Ось остання, і ще одна вдома залишилася. Тому відчуваю, що будемо пекти ще.
Доброго суботнього ранку всім. Я йду на роботу. О, Боже, як гарно. Пташки співають. Так тепло, я навіть одягнула тренч сьогодні. Сьогодні з 9 до 3 працюю. А завтра в Великобританії Великдень. Паски ми вже всі поїли. Тому, якщо в мене сьогодні стане сил, то я спечу ще одну партію, пофарбую яйця в цибулі. І завтра, якщо буде хороша погода, дай Боже, поїдемо з сім'єю, може, на озеро. Я от хотіла в Milton Keynes з'їздити, бо давно ми там не були. Паски поїсти, яйця побити, ну і трошки прогулятися. В понеділок я знову працюю з 12 до 6, 6 годин. А вівторок не працюю. Вівторок у мене стоматолог. Ой. <laughs> І ці дорогі зустрічі, такі дорогі. І у вівторок, сподіваюся, почну шити врешті-решт спідницю. Чорну спідницю з шовку. Отакі плани на найближчі дні. І вам бажаю гарного дня. Хай у вас все буде добре. Боже, як роса блищить на сонце. Цікаво, ви бачите це в камеру? Я нічого не бачу. Але сподіваюся, вам отак може буде видно. Ох, просто діаманти розсипані. Так, друзі, йду з роботи. Йду, он, бачите, в Теско. А тут же ж з іншої сторони Макдональдс. І ось об'ява від Макдональдсу, вони шукають співробітників. І от скільки платять. Значить, якщо вам немає 18 років, вам заплатять 10 фунтів за годину. Якщо вам вже 18, вам заплатять 10,60. А якщо ви працюєте по ночах, то 12,60. Мені платять 10,42. І, в принципі, неважливо, чи я вдень працюю, чи вночі, бо бувають у нас там ночні приколи перед Розпродажами. Так що от орієнтуйтеся на такі ціни. Хоча це добре, якщо є робота, отак ви приїхали, отак треба працювати. От ідеш, і це part-time робота, ну, тобто можна коригувати години, якщо, наприклад, у вас є діти, чи ви хочете не постійно, не full-time працювати. От вам ідея робочих годин. Так, ну а я йду в Tesco, мені потрібно купити спеціальний засіб для чистки пральної машини. У нас сьогодні неймовірна, як ви бачите, погода. Небо просто казкове. Тут такий стенд з об'явами в Tesco, що відбувається, які виставки і так далі. І от проходила українська виставка в Оксфорді. Ми так на неї не попали, на жаль. Друзі, у мене вийшли такі прекрасні паски. Моя майстерність росте. Хоча пробувала по тому ж рецепту ось цю глазурь, і ви бачите, що робиться. Вона, на жаль, береться, не застигає, хоча я прям робила все по рецепту. Ну, не знаю, я залишу вам посилання, подивитися. Може, я щось роблю не так, а у вас саме виходить. Крашанки, троянди Вікуся подарувала. Ну і зараз ми сідаємо снідати. Ось так у нас смачно. Неділя. Зараз зроблю каву. Всім гарного, прекрасного Великодня. Незважаючи на не дуже приємну погоду, ми все ж таки вирішили з'їздити в Milton Keynes, прогулятися там трошки біля озера, ну і провести час з сім'єю. Колись ми були вже в цьому місті, і, напевно, я щось про нього розповідала, але розкажу ще раз, буквально коротко. От зараз ми по цьому місту, до речі, і їдемо. Це місто молоде, 264 тисячі населення. Перепис був проведений у 2021 році. Приблизно 25 міської території займають парки або ліси. До речі, місто доволі велике. Коли ми приїхали, там не було якось транспорту. Ну, транспорт місцевий зовсім не розвинений. Ми прям ходили пішки. Я пам'ятаю, що находили пішки 18 кілометрів, ноги ледь притягнули додому.
У 60-х роках уряд вирішив, що на південному сході Англії потрібне наступне покоління нових міст, щоб зменшити перенаселеність Лондону. І от вирішили побудувати саме це місто на базі вже існуючих невеличких містечок і сіл на 250 тисяч населення, 9 тисяч га розміром. І так цікаво, уряд заснував корпорацію розвитку Milton Keynes для проектування та будівництва цього нового міста. І корпорація вирішила створити, ну, більш м'який, більш людський ландшафт, ніж у попередніх англійських, ну, нових містах. Але з підкресленою модерністською архітектурою. І це справді так, там прямо в центрі міста можна це реально побачити. Хоча в центр міста ми сьогодні не поїдемо, це якось інший раз. Відкинувши концепцію житлових багатоповерхівок, які стали непопулярними, і вони досі непопулярні, в багатоповерхівках найчастіше живуть соціальні верстви населення. Багато хто намагається не жити там, не знімати там житло і тим паче не купувати. Встановили обмежені висоти в 3 поверхи за межами центрального Milton Keynes. Я все рівно в Milton Keynes бачила багатоповерхівки, але мені здається, то не житлові будівлі, а якісь, може, офісні, хоча стверджувати не можу. Отже, під'їжджаємо до парку і давайте подивимося, що там. Бо, бачите, вже он колесо видно і, здається, воно навіть працює. Озеро Willen, громадський парк у Milton Keynes, належить The Parks Trust, незалежній благодійній організації, що фінансується за рахунок власних коштів. Є найпопулярнішим парком Milton Keynes, що приваблює понад 750 тисяч відвідувачів на рік. Складається якби з двох озер. І ці озера призначені для пом'якшення повеней з річки Узел чи Узел. Я точно не знаю, як правильно робити наголос. Південне озеро, до речі, пропонує широкий вибір видів активного відпочинку на воді та поза нею. Ну, найчастіше це все ж таки в більш теплий період часу. Тоді як Північне озеро пропонує більш природнє та спокійне місце, ідеальне для таких прогулянок та спостереження за дикою природою. Наприклад, навіть спостереження за пташками. Британці це дуже люблять.
Ну ось, можна подивитися на карту цього парку. Розглядали ми сьогодні забави, потім є туалети безкоштовні, є кафе, є ось колесо для того, щоб покататися, подивитися все трошки згори. Ну і, в принципі, пройтися отак навколо озера.
А можно мне 1/4 кружки? Я ее расплавлю потом. 1/4.
Можна.
Мне чая.
Все, прям все запихнув в рота. І ти? Як можна не куснуть і не подивитися, що всередині?
А как можно не куснуть и не обгрызть всю начинку, а потом ее съесть в конце?
Ви дивитеся, що всередині цукерки, чи одразу її ковтаєте?
Я обгрызаю всю начинку, а потом ее съедаю.
Я завжди дивлюся, що всередині. Так, давайте от по цінам. Щоб покататися на такому пластиковому чудовиську, потрібно 25 фунтів за 40 хвилин. Ну, туди, я так розумію, може сісти 4 людини. Так, ну і давайте подивимося, скільки ж коштує покататися на колесі. Тут біля колеса навіть в таку холодну вітряну погоду продається морозиво. Що по чому? Давайте подивимося. Так, морозиво, ну ось. Магнум по 3 на паличці, а ось таке, що теж по 3. Ого, 3,54. Ну, не знаю, я не рекомендую в таких автобусах брати морозиво, бо невідомо, де ця людина ходила в туалет і чи мила вона руки. Краще в Макдональдс зайти.
Так, покажіть нам ціну. Adult ticket 6 фунтів, 5 фунтів дитина. На сім'ю два дорослих, дві дитини, 20 фунтів прокататися. Я так думаю, що воно їде два кола. Ну, ми сьогодні кататися не будемо. Що ж, друзі, напевно, це все на сьогодні, бо ми всі замерзли. <laughs> Хто б міг подумати, що вже завтра вже починається квітень, другий місяць весни, а ми все ще мерзнемо і ходимо в пальтах. Їдемо з парку відпочивати далі, святкувати Пасху, бо ще вона вдома чекає нас, не з'їдена. Тут зараз будемо читати, що пишуть на парканах. Ось дивіться, про пташок. Давайте почнемо з найменшої. Так, Kingfisher. Що, королівський рибак чи що? 25 сантиметрів така пташка. Ось вона така синя, гарна. Ось розмах крил 25 сантиметрів. Далі йде ось ця пташка, мурен. 34 сантиметра розмах крил з таким чудовим червоним носом. Наступна пташка — це кут. Її дуже часто можна зустріти тут. Це така місцева пташка, і вона дуже гучна. Вона так пищить гучно, прямо може чути на весь ліс. 75 сантиметрів розмах крил. Далі наступна пташка, всім нам знайома, качка Mallard Duck, 90 сантиметрів. Ось так вона виглядає. Це хлопчик, так? Далі у нас корморант, 145 сантиметрів. О, це вже щось таке велике. Наступна Canada Goose, 165 сантиметрів. Канадська що гуска. Ось так. Дуже часто зустрічаються. Сьогодні ми бачили їх практично по всьому озеру. Далі йде Grey Heron 185 сантиметрів. Ось. Щось схоже на білу чаплю. І останнє це лебідь. Білий лебідь. 220 сантиметрів. Ось такий красунчик.